Сірий дуже гарний колір.
Ага. Ой.
Мені сірий пасує, правда?
Ну та, знов треба буде ремішок обрізати.
А, ні, чекай, зараз подивимося, чи треба буде.
Зарядка.
Правда?
Ну, та.
Бо дівчат не обрізали, хоча в них такі самі.
Ага. Трохи, може, завеликий. З плівкою. Той ти старий вбила вже.
М.
Тобто ти його втопила вже.
Ну, як сказати? Все ж таки треба додати кілька штучок.
Подивимося потім.
Подивимося.
Диви, бачиш, він більше мені пасує.
Ні, мені, в тебе свій є. Ну і що це?
Будеш тепер так ходити весь час.
Ага, добре.
Диви, як тапки пасують до твоєї кімнати.
Ага.
І ще так і підеш в школу.
Давай тепер е, е, кота. Не все свого котика, в нас буде сімейка.
<laughs> Пасує до годинника.
Ага.
Ага, дивися, яка велика.
Отут величезна.